Василь Шеремета – один із героїв Небесної сотні, який помер після важких поранень, отриманих під час сутичок на Майдані 18 лютого. Поховали героя у його рідному селі Ланчині на Коломийщині. А вже наступного дня сталося диво, яке інакше як Божим знаком люди не називають. У рідному селі полеглого героя побувала Мар`яна Мацьків.
Рідні Василя Шеремети пишаються своїм героєм. Кажуть, що він завжди був борцем за справедливість та кращу долю України. Мабуть, за це і полюбив його Господь. Нічим іншим, як Божим благословенням, у Ланчині називають диво, яке сталося навпроти хати загиблого. У невеликому яру на колоді зрізаного дерева люди побачили образ Богородиці. Донедавна ось на цьому місці росла черешня. У грудні дерево зрізали. Тепер ці колоди вважаються справжньою святинею.
Тогда, як його винесли, якраз тут читали службу.
Заспівали вічну пам'ять.
І тоді матінка Божа сі підняла. Люди виділи та сказали, що на небі засвітилося. І там матінка Божа сі появила тоді.
Побачив перший раз наш голова, бо він так само був присутній на похороні, Михайло Іванюк. Перший раз зняв на телефон і каже: ти знаєш, що там чудо біля вас якесь є.
За кілька днів до обрізків черешні стояли черги. Люди звідусіль приходили поклонитися і побачити на власні очі це диво.
Дуже був великий наплив людей. Люди йшли зранку до вечора, і було, що до другої, до третьої ночі. З похорону зразу в той день усі йшли не додому, як учули. До третьої ночі машинами, автобусами, хто пішки, хто як.
Зараз цікавість людей зменшилася, та біля зрізаного дерева далі стоять квіти та свічки. Дійсно, це Божий знак чи просто витвір природи залишається лише здогадуватися. Істина лише в одному – хто вірить, той бачить.